А тепер той їхній президент лепече все, що йому в голову збреде. Ну, не вживаючи матюків, слухати його неможливо. Було би смішно, звісно, якби через дурні бесіди не гинули люди в світі. Не гинули наші люди. Якщо так далі піде, він і ще кілька таких базікал з тими ідіотами доведуть світ до кінця. Шкода буде, якщо світ загине через кілька, ну, скажімо так, специфічних людей з ідіотськими шизофренічними замислами. Ще згадалося, один композитор написав пісеньку був «Весело сходжу я в могилу».